Якщо приходять світська культура, світські цінності світу та його наративи, навіть християнське суспільство, християнська держава, як ми тут бачимо, перестає бути духовною, теократичною. І є навіть зараз церкви, які вмирають, вмирають через те, що у них замість Господа тепер щось інше на першому місці. Знову ж таки, нам не до служіння, у нас тут свої проблеми, у нас тут бідність, у нас тут війна, у нас тут проблеми, я маю заробити, я маю щось кудись поїхати. Ну, ти ж розумієш, Боже, мені зараз не до тебе. І церкви, які палали служінням, залишаються духовно порожніми тепер, бо у них є важливіші наративи. Звісно, все, що навколо нас, наш народ, наша війна, наша влада, за це все ми повинні молитися, про це ми повинні думати, це важливо. Але знову ж таки, воно ніколи, ніколи не має бути першочерговим пріоритетом, бо першочерговий пріоритет завжди буде Господь. І так повинно бути.